А тому депутати Івано-Франківської облради цілком резонно звернулися із заявою про вступ до НАТО.
Звертаємось до Верховної Ради України та Кабінету Міністрів України з проханням вжити всіх передбачених українським законодавством та міжнародним правом заходів для невідкладного вступу України до НАТО. Вважаємо, що входження до Північноатлантичного альянсу дозволить Україні гарантувати суверенітет та територіальну цілісність.
На сесії обласної ради також прийнято рішення про створення фонду оборони області. Поки що цифра становить 18 мільйонів гривень. 8 з них нададуть із обласного бюджету, тому для цього на виконання цільової програми здійснять перерозподіл видатків обласного бюджету. Зокрема, на 3 мільйона гривень скоротять фінансування освіти. По мільйони візьмуть з медицини та департаменту будівництва і житлово-комунального господарства. Про це на позачерговій сесії обласної ради повідомила головний фінансист Франківщини Галина Карп і запевнила, що видатки з обласного бюджету стосуються винятково регіональних програм і ніяким чином не зачіпають соціально захищені статті. Загалом на сесії розглянули 4 питання. Одне з них – це створення обласного цільового фонду, куди небайдужі зможуть перекинути гроші для фінансування мобілізаційних робіт та для цивільного захисту населення.
Обсяг фінансування програми визначений, виходячи із конкретних завдань, запропонованих Радою оборони області на підставі опрацьованих координаційним центром матеріалів, і складає 18 мільйонів гривень. В тому числі 8 мільйонів гривень – це кошти обласного бюджету, 7 мільйонів гривень – кошти місцевих бюджетів і 3 мільйони гривень – інші джерела, в основному спонсорська допомога та пожертвування громадян.
Дані видатки стосуються регіональних програм, які затверджені обласною радою, і тому пропонується здійснити цей перерозподіл. Тобто даний перерозподіл не зачіпає соціально захищених статей бюджету і здійснюється за рахунок тільки регіональних програм.